Добрий вечір, країно! З вами Dominik Khoroshavin. До вашої уваги огляд на Direct Drive базу від Logitech. Знайомити з брендом Logitech, думаю, вас не потрібно. Кому як не переважній кількості людей знайомий цей бренд? Logitech Momo, Logitech G25, G27, G29, G230. З усіх цих баранок хтось починав або починає свій шлях в симрейсингу. Відповідно, назва Logitech закріпилася як такий бренд старту, початку в симрейсингу, бренд, з якого починають, не в обіду з юзером Thrustmaster, з вас теж починають, але зазвичай, якщо казати навіть про себе, то от Logitech це от саме про початок. Але, на жаль, Logitech, як і, по суті, Thrustmaster, тримаючи досить довго лідерські позиції спорядження для симрейсингу і пересидівши на ось цьому початково-бюджетному рівні, по суті, втратили свій статус, як і колеги з Thrustmaster. І якщо другий почав рухатися в сторону сучасних трендів, сучасних технологій, то Logitech на певний період часу просто впав у сплячку. І ось коли, по суті, лідером вже такого мас-маркету для сімрейсингу був Fanatec, до нього так потрошечку підкрадалася вже Moza. В якийсь просто рандомний момент, а саме у вересні 2022 року, рівно, по суті, два роки назад, Logitech просто прокидається і каже, що, чуваки, ось наша Direct Drive база.
Ну і трошки поговоримо безпосередньо про технічні характеристики бази. Якщо говорити саме про бараночку, то у нас баранка йде 30 мм діаметром, 136 мм довжиною, і вона досить легка, хоча, можливо, тут можна посперечатися, її вага є 1,5 кг. Якщо говорити про саму базу, база у нас на 11 ньютон-метрів, вона є досить громіздкою, якщо ви на неї подивитеся, вона досить широченна, висока, навіть довга, вона довша, ніж, наприклад, порівняти мій Fanatec Podium DD2. Ну і її, само собою, є проблема – це висота. А якщо говорити про вагу, база важить сама по собі 7 кг, відповідно, якщо говорити база плюс кермо, то це десь орієнтовно 8,5 кг обходиться ось цей девайс. Також важливо зазначити, що ці бази мають співпрацю, якщо це правильно можна сказати, з ПК або ПК плюс PlayStation чи Xbox плюс PlayStation. Тобто можливості грати одночасно на всіх трьох, скажімо так, платформах, на жаль, немає. Ну і так як я зазначив, що баранка у нас 11 Нм, відповідно важливо порівнювати її з такими аналогами, як Simagic Alpha Mini, Moza R12 чи Fanatec Clubsport Direct Drive.
Ну а тепер давайте поговоримо про найважливіше, а безпосередньо про user experience від цієї бази. Перше, що я хочу сказати, що мене більше всього Не те, що вибісило, але мені найбільше не зрозуміло, це те, що максимальний кут цього керма – це 1080 градусів, як, по суті, напевно, на Thrustmaster, да, звичайних. Тобто ви отримуєте, по суті, Direct Drive технологію, але у вас максимальний упор, він є 1080 градусів. Фанатам Euro Truck симулятору, можливо, BeamNG і у таких більш, якби, симулятору, от саме водіння, да, скажімо так, воно, напевно, не сподобається. Само собою, там, пілотам кіберспорту, воно, по суті, буде пофіг, те, що там 1080 градусів, тому що більше, ніж 900 градусів, по суті, в жодному симуляторі не використовується. Але тут просто от сам принцип не зрозумілий, чому саме так. Враження від самого пілотування, скажімо так, в будь-яких симуляторах база дуже класно працює. Що мені найбільше всього сподобалося, те, що от саме її швидкість возврату, да? Тобто це, як в простонароді називається slew rate, а на цій базі воно дуже класно відпрацьовує і дійсно є таке, ну, от знаєте, от порівнюючи, наприклад, з тим самим Камусом, який у мене нещодавно на відео був на огляді, то от у Камусі було це, наче таке, знаєте, штучне прискорення. А при роботі фідбеку, то тут воно якось все відбувається більш натурально. Можливо, це пов'язано і там з ергономікою баранки, і само собою те, що це база мощніша, але загалом це дуже якісний продукт в плані от саме відпрацювання форс-фідбеку. В жодному симуляторі у мене не було жодних проблем. І насправді, незважаючи на те, що тут, по суті, немає так як такових налаштувань саме бази, що є в певній мірі також мінусом, от, так мовити, з коробки ви отримуєте досить якісний фідбек. Ну і давайте поговоримо безпосередньо про самі налаштування. Їх насправді тут небагато. І всі, чим є плюсом цієї бази, це те, що от як і в Fanatec, ви можете безпосередньо, будучи за кермом, дивлячись на екранчик, налаштувати ваші будь-які налаштування, що вам хочете. Натискаючи кнопку, яка у нас знаходиться на фасадній частині, у нас на екранчику засвічується така штучка. На ній написано одразу профіль, ви тут можете змінити власний профіль, і далі під профілем у вас вже безпосередньо налаштування кожного з того профілю. Перше, що нас зустрічає, це сила, де ви виставляєте від 11 ньютон-метрів до найбільш мінімального значення у вигляді 1 ньютон-метра. Далі у вас безпосередньо True Force, який ви можете зробити гучніше або тихіше. Фільтр для юзерів Fanatec – це, по суті, оця інтерполяція, оцей пісочок, да, про який багато хто говорить, тобто менше значення його більше, більше значення менше, але може погіршитися якість фідбеку. Зазвичай на цій базі, в залежності від симулятора, мої значення були від 1 до 5. Наступне у нас демпер.
Включити можете його поставити більше значення, і ви можете налаштувати безпосередньо кут вашої бази. От 1080 це є максимум, і далі крутите, скільки вам потрібно. І, по суті, от саме те, що стосується безпосередньо у нас бази, це все. Далі ви можете замапити, що у вас лівий та правий ліпісточок, за що вони відповідають, або це буде клатч, або це буде ручник, просто ось, газ або гальма. І, по суті, така сама ситуація у нас з правим ліпісточком. Також ви можете налаштувати собі ось цю clutch bite, да, наскільки у вас схватується один з ліпісточків щеплення при вижаті двох, да, при системі цього double clutch у. Режим RPM, як у вас буде безпосередньо відображатися, стрілочка RPM, да, оця LED-стрічечка, її яскравість. І ось тут далі у нас під Device Settings, це Home Screen, що у вас буде відображатися на головному екрані. Compatibility – це безпосередньо сумісність девайсів. На даний момент тут тільки доступна Pro Wheel та G923. І платформа, де ми можемо вибрати тільки ПК, адже це ПК-версія. І, по суті, по налаштуваннях цього мало. Мало, бо дійсно немає оцих всіх додаткових штучок, які у нас є на такі бази, як Fanatec або Moza. Але, чуваки, з іншої сторони, реально немає в тому потреби. От серйозно, я вам скажу, що єдине, з чим я постійно грався, це був фільтр, безпосередньо, який стоїть в цій базі, і налаштовував мені оцю інформативність та точність відповіку, яку я хотів. Більше мені реально потрібно. Тобто налаштувань в симуляторах мені вистачало для того, щоб плюс-мінус, ну, бути сумісним з цією базою. Тепер давайте поговоримо про ергономіку. Ергономіка досить, ну, скажімо так, не те, що на любителя, але не для всіх. Сама баранка, вона є досить худою. Тобто її діаметр досить малуватий, і якщо у вас довгі пальці, як у мене, наприклад, то той не буде занадто зручно тримати, бо, ну, ви, по суті, якби не повністю зможете охватувати кермо от, за рахунок того, що у вас довгі пальці. От, людьми з більш короткими пальцями, як у мене, можливо, це буде все чітко. В плані того, як лягають пальці, руки, все чудово, з ергономікою тут вгадали, при багатьох положеннях дійсно зручно триматися за це кермо. Якщо казати про кнопки, до яких треба безпосередньо дотягатися, абсолютно без проблем. Єдине, що, звісно, ось це нижня частина, да, де оці дві крутілочки, до них супер незручно дотягуватися. Треба прям повністю прибирати руку з лівої або з правої частини для того, щоб її прокрутити. Це є величезним мінусом, особливо якщо вам треба протиснути ліву крутілочку. От, якщо казати про матеріал безпосередньо цієї баранки, баранка виконана з кожзаму, вона не воняє так, як воняв камус, але це є явно штучним, воно в руках відчувається як ненатуральне. І, знаєте, Дуже така тверда, я сказав би, поверхня, тобто видно, що поверх пластику просто натягнули оцей кожзам і, по суті, більше нічого. Тобто там немає таких м'яких вкладишей, які от більш так, знаєте, приємно відчуватиметься у вас в руках баранку. От взяти для прикладу мою баранку від Fanatec BMW першу версію, то там от є оці м'якенькі проставочки, і от дійсно приємно от просто тримати хват цієї баранки. Тут, звісно, цього не вистачає, трошки от воно все твердувато, суховато. Основна панелька у нас зроблена з металу, як я вже казав. Ну і кнопочки. До кнопочок, звісно, є питання. Я не знаю, якщо у вас колись був Xbox 360, то плюс-мінус ось такі тут і кнопочки. Відчуття паршиві, воно трошки ходить ходуном, таке, знаєте, немає чіткого кліку, ви не завжди відчуваєте, що ви клікнули, ну трошки да. Крутілки прокручуються права досить впевнено, ви розумієте, скільки ви прокрутили, кнопочки працюють на них хорошо. Ну, а ліва крутілочка можна дуже легко прокрутити більше, ніж треба. І якщо ви прям, ну, супер сильно прокрутили, наприклад, Brake Balance в Assetto Corsa, то вам доведеться прям дофіга чекати, поки от гра опрацює цю історію. Ну і найбільше, що мене засмутило, це відсутність фанки свіча. Оцей крестик зліва, це він, по суті, у нас виконує роль крестовини і не більше. Ви не можете його прокрутити по осі, ви не можете на нього натиснути, просто вверх, вниз, ліво, вправо, що є, звісно, величезним мінусом. Якщо казати про кріплення бази на свою версію, свою безпосередню версію кокпіту, да, <laughs> окунівського, я її поставив за допомогою Table Clamp. Table Clamp у нас є пластиковим і, ну, то теж так трошки дивнувато, знову ж таки, от, маючи базу за 900 там, плюс доларів, звісно, мати пластикове з'єднання до кокпіту трошки дивно, але з іншої сторони воно свою роль виконало абсолютно спокійно. От скільки я проїздив уже, по суті, на цій базі, да, більше ніж 2 тижні, і абсолютно, ну, zero проблем я мав з тим, що у мене був пластиковий клемп. Тобто база ходуном нікуди не ходила, все було абсолютно з нею нормально і нікуди вона там не виривалася. От, не знаю, можливо, я якось недостатньо її використовував так, як треба, але загалом було досить просто і спокійно. Тобто, з одної сторони, я, звісно, не те, що прям розстроївся, те, що типу, це поклали пластиковий клемп, а з іншої сторони, ну, працює і слава Богу. Отже, ну і давайте зробимо висновок безпосередньо про Direct Drive базу від Logitech. Я вам так скажу, що, в принципі, ось цей take про те, що це супер overprice база, це трошки неправильний take, да, вона дорога, вона є аналоги дешевше, але я б точно не називав би цю базу оверпрайснутою, адже, знову ж таки, у нас є той самий Fanatec, який на порядок дорожче вам обійдеться. От, тому, в принципі, Ну, уже, знаєте, ця тема про те, що база це дорога, не є якби валідною. От, загалом в плані перформансу це хороша база. Маючи там зайві тисячу ці доларів і не потребуючи якоїсь потужної бази, можливо, я б купив цю базу. Бо, знову ж таки, вона є, по суті, plug and play, її не треба було там сильно налаштовувати, ти просто втикнув USB-шку, втикнув блок живлення, і вона запрацювала одразу. Без зайвого гемору. Оце, що я люблю Logitech, ви включили просто USB-шку, у вас все працює з коробки. Це є величезним плюсом, вам не треба тут заморачуватися. От дійсно, ця база про не заморачуватися. У вас є определенні функції, які вам потрібні для пілотування, у вас є певні налаштування бази фідбеку, які вам потрібні, і все. Тобто Logitech, по суті, за вас вирішили, що вам треба, і вам залишили лише кайфувати. Чи можна на цій базі кайфанути? Так. Тим паче, що на момент запису відео, якраз в ці плюс-мінус дні, Logitech релізнули штурвал, нову баранку, хаб, Quick Release адаптер. Тобто, по суті, у вас уже ця база не тільки є під одну, скажімо так, бараночку, у вас також буде можливість ставити сюди будь-що ви хочете, крім Logitech, ну, точніше, ви можете ставити як і Logitech девайси сюди, так і будь-яке кермо від там Momo, OMP, від Formula 1, все що завгодно ви можете сюди ставити спокійно. Logitech в цьому плані величезний їм плюс, от за те, що їх дорікали, да, що ця база була випущена під одну баранку, по суті, вони на момент запису відео цей міф і убили. Так що я можу вам сказати, що, друзі, не слухайте от чуваків, які кажуть, типу, оверпрайс говно і так далі. Хороша база, якщо вам подобається дизайн, якщо, ну, вас влаштовує ця вся історія, наприклад, з функціоналом бази, якщо вам просто потрібна plug-and-play база, то ось ваш вибір. На цьому, насправді, про цю базу і нема що додати. З вами був Dominik Khoroshavin, це був огляд на Logitech Direct Drive базу. Величезне дякую Сергію Буриму за те, що він дав протестувати цей девайс, жму руку. До нових зустрічей, бережіть себе. Па-па.